Партнер передачі кльова рибалочка магазин «Карт» на вулиці Подільській усе необхідне для успішної рибної ловлі. Вітаю всіх шанувальників активного відпочинку, вітаю тих, хто зараз дивиться кльову рибалку, У нас зараз на телеекранах, А ми з пашою на водоймі знову спробуємо вас чимось здивувати. Ну, ми хотімо склати е, Як би сказати, Когда ми збираємося кожен раз на рыбалку, завжди колотиться серце і думаєш, що ти приїдеш на водойом і вийде действительно хороша качественна рыбалка. Вот ми собрались, приїхали на водоем і зараз столиком будемо пытаться наловить рыбу. Ну, для... Какої рыбы ще не знаємо, але будемо пытатися Да, Для цього в принципі все в нас є. Є е я, є е Паша, є е моя. картуз заветный, да. И они погода, просто все тускших моры, Ну тепло Будем пытаться, будем ловить рыбу. Да, хочу сказать, что уже третий месяц стоит лед, и как бы погода такая кислородный режим. Лед, да. То ли показал какой, где-то более полметра. Кислородный режим нарушенный, то есть рыба практически мало Мы, конечно, с нетерпением ждем весны, когда она, наконец уже придет и можно достать будет летние удочки. І поїхати на літню риба. Ну, знову ж таки, хочу сказати, що ми перед тим кілька разів виїжджали, були на кількох ставочках. Лід де менший, де більший. Паша був вже Мартинко, так? дата. Мартинка це куховний ну, шнек, да? на Дністрі в тому році. Ну, на Дністрі, звісно, льот не важливий. Я не поїхав, чесно кажучи, з камерою, бо я б не, не зайшов туди, боявся. Але зараз будемо пробувати. Пішли. <реш> Паша обнадежила. Обнадежный. Просто попробовал, чувствую, що там все помнить. Страшна риба окунь. Ой. Ну нічого, метри так уловлять, я хіба не можу теж так зловити. Добрый день, уважаемые рыболовы. Мы находимся в магазине Карп, который находится в городе Хмельницком на улице Подольская, 93. В торговый дом на Подольской. Наш магазин работает с 1997 года. Работаем мы уже давно и плодотворно. Наш магазин знают не только жители Хмельницької області, а й во многих городах нашої родной Украины. нашому магазині представлены очень много брендов, начиная от недорогих китайских и заканчивая дорогими японскими брендами, всем известными, такие как Дайва и ну, всякий, Ассортимент продукции на любого покупателя, начиная от новичка и заканчивая спортивными снастями. Сейчас на улице зима, вот для любителей зимней рыбалки в нашем магазине есть тоже свой ассортиментик. Представлены всевозможные снасти, вот, начиная от мармешек, там лески, крючков, заканчивая ящиками, ледобурами тоже известных производителей. Радий вас видеть в нашем магазині, як новичков, так і більш опытных рыболовов. Всегда ради вам допомогти своїми советами і консультаціями. Ось на цій фотографії консультант магазину Карп Олександр із своїм найбільшим уловом по хижі риби, по судаку. Це Дністровський судак вагою 8 кілограм. Шановні наші телеглядачі, якщо у вас вдома десь є отака світлина да, з вашим найбільшим уловом, чи зафіксоване відео, присилайте на нашу електронну адресу, яку ви зараз бачите на телеекранах. Переможець найкращої фотографії, найкращого відео за результатом місяця, отримає знижку, досить серйозну знижку на придбання товарів у магазині КАРП. Так що не гаємо часу, відправляємо свої фотокартки. цей вже покрупніший окручий. Це вже, вже за Рости. Хочу подякувати усім нашим телеглядачам, що відгукнувся на наш заклик і прислав свої. Фотографії свої світлини із своїм чи найбільшим, чи найпершим, чи просто класним уловом, або просто тим, як він десь відпочивав на природі. Усі ті, хто надіслав на електронку свої фотографії, отримує 15% відсоткову знижку у магазині Карп, що на Подільській. А зараз ми передивимося на геройські улови наших глядачів. что это поклевка, вот так. Карп. да? сразу в ветках все. Уклюнула толку окуса. сразу клюнул, только опустил. У ну, а Как его отсюда вынимать? Скоро позначь лайк, да? Задача то и рыбу занесли. Рыбу мы нашли. Только как теперь ее оттуда извлечь? что в самых кустах она стоит. Вот это вот проблема основная. Было ну, пару поклевок и все в Морди задерні. Да, тут якщо заговорюва, сей заведе. Адну тут успешно. Ваш бульки он пошли. Я его нагнал. У меня один процент из сотни, я его нету. Майстер-клас від нашого оператора Сергія, який сьогодні перший раз в руки взяв зимову удочку. Взяв перший раз удочку і випросив у мене, я йому дав. Виловила кунчика спочатку з пальчики, і от поймав ось таку кутву. Це притом присевшим істориком вже поки нічого не поймали. Ну в нас були поклевки. Да, у нас поклевки були, ми мучились, обривали віз, вот вот. вот таку от. Ось таку от поклістка вот туди. Красива покрізька. Ну что, продовжуй далі. дальше, він герой. Ты нам что? Что я ему не мало того, что удочку дал, я ему еще мотыля цепляю, он вообще такой рыбак у нас начинает. В рукавой заходит. В в рукави в я ему цепляю мотыля. Ну хай там. Я ему сегодня как папа, мотыля цепляю, рибу снимаю. Ехе-хе-хе-хе, ось так. Сподівань було багато, намагань було теж багато. Ніби і все правильно робили, але, на жаль, ехе-хе-хе-хе, результати... Це я зараз спробую розказати. Взагалі, лунки ми сверлили, удочки ми забрасували, мотиля цепляли самого жирного, якого я знайшов в коробочці. Ну вдалось поймати нам всього лише пару вакунчиків, так. Да, наш оператор ще поймав подвижку. Да, Сергей сегодня ведь значит, да. молодые. То есть как бы чемпион он у нас сегодня. Мы вроде как и эксперты, и специалисты, но специалисты Ну, рыбу можно. Не все коту эту масленицу. Да. да. Было было у нас пару карповых поклевок, мы карпа нашли, но карп ловился в корчах, клевал только на тонкую леску. У меня был обрыв, у толика был обрыв. Еще как бы были непонятные погоневки. Результат какой? Результат, что мы не сидим дома, мы все-таки находимся на снижем воздухе и пытаемся поймать рыбу, суверенную мечту. Как бы так. Ну а то, что не поймали. И еще раз доказываю, что не каждый раз, когда выезжаешь на рыбалку, все-таки получается наловить рыбу. Ну, взагалі, якщо от з хлопцями спілкуюся, і ти спілкуєшся, да? Кажуть, що ця зима така вона поганенька на рахунок ловлі риби. Ну, Як? Не... Ну, карась практично нігде не ловиться, на дністрі немножко ловилась ну, принципі... по щуці теж немножко вовкуль. Ми, ми вже виїжджаємо четвертий раз на рибалку. Три рази нам вийшло. На ловити рибу. Це четвертий прольот. Нічого, ми будемо старатися і все-таки ловити далі. Ми не опустим руки, не сядем дома на диване и не будем играть комп'ютерні игры, а будемо все-таки їздити і ловить рыбу. Ну наступного разу дивіться знову ж таки телеканалу «Ексклюзив». Ми з Пашою розкажемо, покажемо вам, що дуже багато всього цікавого. Да, я думаю, що вас з нами бачите, ви дуже багато і чому-то научитесь. До побачення, бувайте здорові!